Друзі, вітаю! Хотіла сказати, що мене неймовірно надихає те, що відбувається на українському книжковому ринку. З'являються нові автори та авторки. Видавці, з моєї точки зору, охочіше і охочіше беруть рукописи молодих авторів та авторок. З'являються нові видавництва, видаються нові книжки, відкриваються книгарні, з'являються книжкові клуби. Все це прекрасно. Я цим дуже тішуся і надихаюся. І от нещодавно я прочитала книгу Ребекки Куан «Катабасис». Я очікувала, що ця книга, скоріше за все, мені сподобається. Вона мені сподобалась, в принципі. І я подумала, окей, якось я поділюся своїми враженнями про прочитане. Наступною книгою, яку я взяла до читання, була «Aurora Borealis» автора Максим Гах. І ця книга викликала в мене величезну кількість емоцій. Я і сміялась, і хіхікала, і захоплено читала, і мені було нудно, і емоцій була величезна купа, і потреба записати відео, вона просто стала негайною. Мені прям потрібно виговоритися, потрібно поділитися своїми емоціями. Якщо здається, що я прям закохалася в цю книгу і вона мені неймовірно сподобалась, це не зовсім так, все набагато складніше. Мене звати Іра, ви на каналі Принцеса Ірулан, і давайте розбиратися детальніше. Перше, на чому мені хочеться зупинитися обов'язково і віддати ніби цьому данину, це візуал, це дизайн цієї книги, тому що, як на мене, він неймовірний. Обкладинка – це те, що продало мені цю книгу просто 100%, попадання в мене, неймовірна красуня. Подивіться на цей сірий колір. Сірий колір обкладинки, він такий ніби якийсь глибокий, багатий сірий колір. Не знаю, це ніби не просто сірий, якийсь, можливо, графітовий колір. Далі така мідна позолота красива переливається, дуже класний шрифт, який неймовірно підходить тому, про що буде розповідатися в цій книзі. Так, це видавництво Жупанського, і в Жупанського в мене немає для порівняння вам показати, як виглядають інші книжки, можливо, я тут десь додам візуал, але це не типово для видавництва Жупанського візуальне зображення от, обкладинки, книги. Далі всередині, ось дивіться, які красиві теж такі мідні сторінки. А далі карта, обов'язково, звісно, в такій книзі мусить бути карта, теж дуже красиво вона зображена.
Далі ще хочу сказати, ну, книжка товстенька. Книжка товстенька, тут 800 сторінок. Я не можу сказати, що вона прям неймовірно важка, ну, але, звісно, для такої ваги, для такої кількості сторінок, так, вона доволі важкенька. Але я хочу зазначити, що дуже зручно зробили. Тут ну, така частинка книги, вона лишається не проклеєною нібито, і це дозволяє суперзручно відкривати книгу на будь-якій сторінці. Ну, це прям genius, хто це зробив. Тому що, ну, зазвичай, з мого досвіду, в таких великих книжках, якщо ти її десь розгортаєш на половині, ось тако, то ну, щось тріщить, я не знаю, ламається якась частина книжки, чи клей, чи ще щось. Тут цього не було, дуже зручно її читати, тримати в руках, перегортати сторінки. Ще також хочу звернути увагу на зріз. Наскільки я знаю, у Жупанського також немає таких зрізів, але це дуже красиво, такий мідний, з переливами. Вже, бачите, мої тут є закладинки, сліди мого читання. От. В плані дизайну це попадання в мої якісь смаки і вподобання 100%. Далі, звісно, хочеться поговорити про сюжет. Отже, у цій книзі дві сюжетних лінії. Одна сюжетна лінія відбувається в античності, це якраз розгар Пелопоннеської війни. Друга частина відбувається ніби в футуристичному, сучасному майбутньому. Ця книга – це суміш жанрів. Тут і, знову ж таки, такий античний якийсь твір, тут і фентезі, тут і детективна складова, тут є якісь такі нотки шпигунських мотивів. В той же час це кіберпанк, в той же час це футуристичне майбутнє, тобто суміш жанрів неймовірна. Також тут альтернативна історія, це дуже важливо, адже майбутнє описується, що сталося б, якби досі існувала Римська імперія. Ну, точніше, тут вже не імперія, а республіка. От. Всі названі жанри я люблю. Мені дуже вони подобаються, тому мені було цікаво, яким чином автор зможе це пов'язати. Отже, знову ж таки, перша сюжетна лінія – це в античності відбувається, друга – в майбутньому, два персонажі, і ми спостерігаємо, яким чином вони, ці сюжетні лінії поєднуються. Далі я б хотіла поговорити про те, що мені сподобалося окремо і що мені не сподобалось. Отже, хочу розпочати з того, що мені сподобалось. Для мене, як для читача, який не знаю, доволі на такому поверхневому, популярному рівні знаходиться в розумінні якихось історичних подій. Для мене це дуже цікаво читати. Я дуже люблю, коли в фікшені є нонфікшн, коли з'являються якісь історичні події, і це, ну, в тому числі мій шлях пізнання світу, пізнання історії і так далі. Тому те, що в цій книзі є антична частина і як вона написана, мені це дуже сподобалось. Мені це дуже сподобалось, мені дуже було цікаво читати. Автор дуже багато всього запихнув, різноманітних подій, відсилок, фраз, мислителів і так далі. Якщо є бажання, можна в це дуже сильно занурюватися, гуглити, шукати. Якщо немає такого бажання, можна просто це сприймати як якісь, ну, такі сюжетні описи. От, і що мені дуже сподобалось, що це все було написано простою мовою, і я не відчувала себе якоюсь тупою. Ну, тобто мені було цікаво читати, дізнаватися, тому за це автору хочу дуже сильно подякувати. І взагалі скіфська тематика, от прям ця книга пробудила ніби до цього інтерес. Мені б ще дуже-дуже хотілося почитати книжки саме про скіфів, і мені б хотілося, щоб це була художня література, через яку я б могла дізнаватися більше там про цю культуру, яка була на території сучасної нашої держави, тому це неймовірно цінно і неймовірно цікаво. Далі, ну, взагалі про атмосферу книги, вона читається доволі легко. Знову ж таки, я сказала про те, що от скіфська частина – це ніби як така історичний бекграунд, який відбувається, але, ну, читати доволі легко, просто, простою мовою автор пише, простими реченнями, там якісь роздуми про життя, про буття, вони є зрозумілими. Тобто немає такого, що, не знаю, ти не можеш зрозуміти, ну, про що ця метафора. За це, ну, це мені теж сподобалось. Мені дуже сподобався гумор автора. В деяких моментах, ну, коли я там читала книгу, я прям хіхікала вголос. Мені дуже імпонує така якась, не знаю, іронія. Мені б хотілося дуже це продемонструвати, щоб це не було такими пустими словами. Ось, наприклад, шматочок з майбутнього, тобто, знову ж таки, тут дві сюжетні лінії, минуле і майбутнє. От шматочок майбутнього – це 2075 рік, тобто, а ні, 76-й, мабуть. Тобто це не так, ніби, як, це не таке захмарне прямо майбутнє, яке дуже важко уявити. Це ось те, що могло б бути через там найближчі 30 років.
Ви рухаєтеся до стрімкого покращення вашої життєвої ситуації. Надруковано було на звороті упаковки сирної запіканки миттєвого приготування, якими я взяв звичку снідати останнім часом. Передбачення були двох видів. Іншим було: ваша життєва ситуація рухається до стрімкого покращення. Не знаю, для мене це, типу, ну, це genius, це щось говорить про такий сучасний світ, де маркетинг зазирає на якесь, не зазирає, а замахується на щось таке духовне, і на упаковці з сирниками ти вже знаходиш якісь такі неймовірні просто цитати, які тебе мають змусити мотивувати жити це життя. Таких моментів, ну, такі моменти зустрічаються, і мені здається, що це прям характер автора такий, і ну, в цих моментах саме автор промовляв до читача, мені вони дуже подобалися. Наступне, що мені сподобалося, сни. І здається, і в одного персонажа, і в іншого персонажа у них такі дивні, дуже яскраві, атмосферні, кольорові сни, де вони, певно, чи рефлексували про своє минуле, чи про теперішню свою ситуацію, де вони знаходились, але я майже щоразу потрапляла на гачок, де я не могла зрозуміти, це зараз насправді відбувається, чи все-таки це сон. І мені це дуже подобалось. Я обожнюю, коли розмиті границі між реальністю і між вигаданим світом, світом фантазій, тому мені це дуже імпонувало. Мені дуже сподобалось, як були показані міфічні створіння або божества, наприклад, там грифони згадуються в цій книзі, і грифони, ну це от саме тут вони зображені не як там частина птаха, якогось орла там і лева, а зовсім по-іншому, і ти ніби не можеш побачити обриси цього, але ти можеш дуже чітко уявити і відчути, що це таке. І воно ще в тебе викликає якісь поверх того емоції, там, чи відрази, чи страху. І це дуже класно було в таких образах, як автору вдалося це передати. Знову ж таки, мені здається, що автор тут згадував про тисячоликого героя. Є така книга, здається, Джозеф Кемпбелл її написав, але я якось намагалася її прочитати, мені дуже не зайшло, не сподобалось, але суть в тому, що кожен міф нібито як побудований на основі там певної структури, де там спершу є герой, у героя відбуваються якісь виклики, є кульмінація подій, і герой зустрічається з якимось божеством чи міфічним створінням, і після цієї зустрічі герой змінюється. Я не можу згадати, ну, там, конкретну сторіночку, де це було, але мені здалося, що автор до цього рефериться. І, ну, в принципі, Так відбувається і з обома героями в обох часових лініях. Тобто ми можемо, ну, прослідкувати оцей шлях, потім відбувається там ще повернення також героя. Тобто, мені здається, і там, і там ось ці такі пункти і кроки, вони відбулися. Ну і це цікава відсилка, яку, я сподіваюся, зрозуміла правильно. Ще одна деталь, яка мені сподобалася, це роздуми автора про буття, про життя і смерть. Якимось чином це дуже резонує з тим, як я бачу це життя, тому це мене ніби як наближувало до персонажів, до розуміння їх, резонувало. Ось. І мені б хотілося зачитати приклад такого. Погляньмо правді у вічі, світові на нас байдуже. Ми, звісно, можемо спробувати завоювати його, як Дарій чи Олександр, або зрозуміти, як Марк Аврелій чи Демокріт. Але всі злети й падіння світової історії відбуваються лише в нашій уяві, а зовсім не серед тих гір, лісів і пасовиськ, які звикли зображати художники-монументалісти. Вітер просто дме, безвідносно до того, допомагає це вітрильникам чи перешкоджає, трава просто росте, хвилі просто підточують берег. І ось уже немає ні Дарія, ні Олександра, ні решти високомотивованих особистостей, а світ продовжує існувати, непізнаний і вільний. Ось. Ну, тобто, мені здається, що те, про що говорилося в цій книзі неодноразово, що по факту наше життя не має сенсу. Клас, я таке люблю, це прям... <laughs> Наше життя не має сенсу, а сенс лише в тому, що ми самі знаходимо. І ми самі ніби як зображаємо або бачимо сенс у тому, чому хочемо бачити. Це все супер просто, супер, супер. Це мені дуже сподобалось. А також у цій книзі автор неодноразово відгукується про війну. Війна, яка тут відбувається в першій часовій лінії, це Пелопоннеська війна, у другій часовій лінії це вже відгуки війни, яка відбувалася кількома роками, ми точно не знаємо, можливо, автор говорив про це, але я не пам'ятаю, але я не пам'ятаю, коли в другій часовій лінії відбувалася війна, але це була громадянська війна, коли імперія перестала бути імперією і стала республікою. От. Тобто автор ніби згадує про ці війни, утім, Знаючи, що це автор українець, якісь речі, про які він пише, ну, в мене складалось враження, що автор рефлексує про війну, яка відбувається в Україні, російсько-українську війну. І мені це дуже імпонувало, це чути і бачити, тому що, ну, це якийсь мій власний спосіб пережити цей досвід, тому коли я бачу такі думки в літературі, це якось, не знаю, дає відчуття якогось єднання, що люди знаходять слова, якими можна виразити той біль, який ми відчуваємо. Ось так. І, наприклад, ну, із подібного. У дитинстві я часто питав у батьків, на що це було схоже. Мати віджартовувалась або посилала до батька. Батько розповідав різні історії, неодмінно цілком буденні та дріб'язкові. Так, ніби під час війни люди, наче й не було нічого, ходять собі на роботу, по крамницям і в гості до друзів, снідають, обідають, вечеряють, милуються заходом сонця і пишуть любовні листи. У що я, звісно, не міг повірити, адже це те саме, що стверджувати, ніби Геракл або Ахіллес теж інколи вигулювали собак, чистили ринви від опалого листя, страждали від діареї й отримували штрафи за неправильне паркування. Не знаю, мені це дуже подобається. Як вам? Напишіть, <laughs> будь ласка. Далі хочу поговорити про те, що мені не сподобалося. Мені, ну, точніше, не те, що не сподобалось, але для мене було дуже багато персонажів. Я постійно плуталася між персонажами, хто вони, чому вони там відіграють роль, чому вони діють так, а не інакше, де про них вже згадувалось, тому що там якісь персонажі могли згадатися на початку твору, а потім про них автор пише вже через 300, 400, 500 сторінок, і для мене недостатньо однієї там згадки про них, мені б хотілося щось, чому б я могла зачепитися за цього персонажа, якась деталь, я не знаю, діалог чи ще щось, або, можливо, повторення його там декілька разів. Або, можливо, мені б дуже допомогло, і мені прям щиро не вистачало, аби був якийсь перелік персонажів, які згадуються, кожен з, ну, можливо, якесь розділення на дві часові лінії, аби я могла повертатися там і швиденько собі нагадати, хто це. Через те, що цього не було, але мені потрібно було зрозуміти, я не могла прям відпустити там цю думку, що я не розумію, що це за персонаж, тому я постійно поверталася до книги, я шукала главу, в якій потенційно, чи там розділ, в якому потенційно я могла побачити цього персонажа. В цій книзі немає змісту.
Тобто тут 800 сторінок, але змісту немає, тому мені доводилося просто перелопачувати всі ці сторінки. Дякую, що в мене були якісь приміточки, по яким я трошки могла орієнтуватися, вони мені трохи допомагали. Потім я не стрималася, я виписала собі персонажів. Це не всі персонажі, вони тут не помістилися. Вони ще десь ось тут також є персонажі. Мені це допомогло рухатися через сюжет. Далі про сам сюжет я хочу сказати, мені він здався трохи механічним. Тобто там, головному герою треба ось таку задачу вирішити, значить, для цього йому треба піти туди і піти туди, він сходив туди і туди, і тепер йому треба вирішити такі задачі. Здається, що так розвиваються події в будь-якому фентезійному творі або в детективному творі, але мені чомусь ось не вистачило чогось. Ось ці такі, можливо, їх було забагато, оцих ходів, які мали зробити герої, тому що в книзі було все. Тут і наркотики, тут і якесь родовище, яке дивним чином діє на людей, тут і фентезі, і міфічні створіння, і тут вже герої підіймаються на якусь там суперповітряний острів чи повітряну кулю, де якісь дивні події відбуваються. Тобто дуже-дуже всього багато і багато в паралельних цих, точніше не паралельних, а в часових лініях. Тому в мене в голові прям був, ну, такий дуже мес, плутанина повна. І якісь там і шпигунська організація, і ще щось. І там в минулому якісь були спецагенти по типу, що там, КГБ, КДБ, чи як це називалося. От, тобто, ну, для мене цього було дуже багато. Можливо, б теж допомогли якісь про це примітки, чи не примітки, а на перших сторінках якісь роз'яснення, можливо, б це б допомогло, або, можливо, б мені хотілося просто, щоб цього було менше, але в той же час, щоб в якісь події заглибилися більше. Наприклад, що мені дуже сподобалось, і от, ну, я себе ловила на тому відчутті, що мені хочеться побути в цьому місці подовше. Наприклад, мені дуже сподобалось опис степу, опис людей, які жили в степу, а це відбувалось в першій частині, в античній частині. І мені прям хотілося б довше там побути, мені хотілося більше дізнатися про звичаї, як між собою спілкуються люди, які там не розуміють мови один одного, але все одно разом вирішують якісь проблеми.
От мені цього, ну, трошки не вистачило, не саме в конкретному цьому випадку, але в інших випадках, або так само в майбутньому мені хотілося в щось зануритись, або деякі теми, наприклад, вони були ніби додані, але я не зрозуміла, ну, навіщо вони були додані, чи що ця тема хотіла, ну, взагалі розкрити чи передати. Наприклад, в майбутньому, і мені це дуже зрезонувало, говорилося про штучний інтелект, і у головного героя була асистентка штучний інтелект. І от їхні стосунки, динаміка їхніх стосунків для мене була такою цікавою, за якою я б хотіла спостерігати, але вона так обірвалася, закінчилася, і далі про це ніби як не згадувалося в книзі. Хоча чому? Мені б дуже хотілося, щоб якось це розвивалося далі, і, не знаю, можливо, аби вони стали друзями в кінці, тому що там цей штучний інтелект зламував протоколи певні для того, аби там допомогти персонажу. Це було дуже цікаво, дуже цікаво. І мені б хотілося, щоб це ніби розвивалося, щоб це не просто було закинуто там посередині книги, а щоб це мало сенс якийсь в кінці. Також, що мені не дуже сподобалось, іноді неправдоподібні реакції героїв, або не до кінця мені зрозуміла, чи відкрита їх мотивація, або я не вірю такій мотивації. Наприклад, там у героя з другої часової лінії, з майбутнього, його звати Віктор, в нього помирає близька людина. Аби це був якийсь детектив, мені здається, що точно мала б бути думки у героя, чому померла вона, можливо, щось сталося, можливо, це неприродня смерть. І мені дуже дивно, що герой навіть про це не подумав. Ну, я прям не вірю цьому, це якось дуже наївно, що герой про це не подумав. Ну, і тоді, ну, не знаю, типу, не знаю, для мене це така якась ніби пляма. Або там пізніше герой знайомиться, знову ж таки, цей Віктор, він знайомиться з героїнею Петрою, де вона розповідає про свою мотивацію, чому вона там шукає те саме, що шукає наш герой. І я теж не повірила цій мотивації. Тобто там вона наводиться, але для мене вона якась, не знаю, така поверхова і нещира. Не вірю цьому, що вона, ну, по суті, там героїня десь щось прочитала в шкільному підручнику, і вона все не змогла перестати про це думати все своє життя. Не вірю. Не вірю, що таке, ну, що так сталося. Ну, цікавий гачок, але я не вірю. <laughs> Що мені ще не сподобалося, це якісь стосунки з жінками у цій книзі. Я не можу сказати, що от вони прям зовсім якісь погані, але що мені не сподобалось, це наш герой, він ніби як якийсь Джеймс Бонд. Ну, це ось в другій частині, особливо Віктор, пан Віктор. Тому що всі жінки, там, які трапляються на його шляху, ну, з усіма він хоче переспати, він не думає про їхні груди, про їхню дупу, ще про щось. Ну, типу, я не дуже розумію, чому це так треба було показувати, чи це, ну, така характеристика цього персонажу. Ну, мені це не дуже подобалось, не дуже імпонувало. Також тут є одна глава, здається, вона щось називається про емансипацію. Емансипація і чому це нам потрібно. Ну, у мене взагалі до неї дуже багато питань, якщо чесно. Отже, я знайшла цю главу «Емансипація, чув про таке» називається ця глава. І тут якісь, ну, дуже дивні теми. Я взагалі не зрозуміла, на що це було додавати, яку цю роль грало в сюжеті. Це спеціально, типу, додалась така глава, спеціально з такою назвою, щоб зараз я сиділа тут, ну, тут бубніла про це. Але вона була якраз у тому віці, коли дівчата усвідомлюють свою владу над чоловіками і активно починають її випробовувати. Це який вік? Про який what age is in question? Ну, мені прям це дуже не сподобалось. Ну і далі навколо цього тут теж якась подія відбувається. Не буду спойлерити, не буду на цьому зупинятися детальніше, але абсолютно я не зрозуміла, на що це було додавати. Ще також хочу розповісти про одну штуку, яка мені, не можу сказати, що не сподобалась, але не до кінця сподобалась. Мені не до кінця зрозуміли метаморфози, які сталися з персонажами. Отже, я говорила про те, що тисячоликий герой, міф, зустріч з божеством, і після цього там персонаж змінюється, ну, в ньому якісь відбуваються зміни. І Аристей, мені сподобалось дуже, як змінився персонаж. Він не дарма все-таки бісив більшу частину книги своєю пасивністю і своєю бездіяльністю. Такий він ніби як пихатий, з багатої родини хлопчик, який не бачив справжнього життя. І дуже цікаві з ним відбуваються зміни. Лайк, лайк, дуже сподобалось. Щодо Віктора Ерфе, це персонаж з майбутнього, його метаморфоза мені не очевидна, я не зрозуміла. Тобто І я не зрозуміла. Ну, для мене в ньому нічого сильно не змінилося. Тобто він яким і був, таким і є, просто він повернувся. Є ще певні деталі, про які мені б хотілося і про які мені було б цікаво говорити. Але, певно, я буду вже переходити до висновків. Мені от ніби хочеться і не вистачає самі для себе підсумувати і зробити висновок. Мені було цікаво, вона мене надихає, ця книга, дізнаватися, наприклад, більше про скіфську культуру. Для мене це прям дуже-дуже сильний і класний такий елемент. З іншого боку, важливого для мене не вистачило глибини, динаміки між персонажами. Забагато все-таки для мене якихось подій та елементів. Мені б хотілося мати можливість фокусуватися більш детально на якихось подіях, для того, аби ними якось проникнутись. Тому от я дуже довго думала, не знаю, як би я, можливо, оцінила цю книгу. Я б хотіла 4 їй поставити, але це буде з натяжкою. 3, ну це мало, ця книга набагато краща, ніж 3. 3,5, ну ніби теж не зовсім справедливо. Але чи справедливо взагалі мені вимагати про те, чого б мені хотілося від книги, ну тому що от вона така, яка вона є. І сподобалась мені ця книга чи ні? <laughs> Але, певно, це добре, що книга викликає стільки думок. Це теж все-таки важливо. Anyway, пишіть ваші думки. Що ви думаєте? Зацікавила чи ні ця книга вас? Чи хотіли б читати? Чи важливо для вас? Давайте так, що важливіше? Просто рух сюжету? Чи все-таки динаміка персонажів, як вони розвиваються, як вони спілкуються між собою? Напишіть, будь ласка. Все, бувайте. <laughs>